Антоне, привіт тобі. Власне, розкажи, що сталося, чому тебе охоронці не пускають, як вони це аргументують? І що в тебе на плакаті там такого страшного написано?
Не почув останнє питання, будь ласка, повтори.
Кажу, що в тебе такого страшного на плакаті написано, що тебе не пускають охоронці, як вони це аргументують?
Власне, вони навіть не перевіряли, що написано на плакаті. Мені заборонили вхід в Раду з будь-якими плакатами. Сказали, що заборонено, преса може заходити лише з камерами, мікрофонами або фотоапаратами. Я тепер стою на вулиці з плакатом з вимогою не голосувати за створення Міністерства інформації. І, власне, така історія. А в самій Раді зараз перерва на годину, бо фракція «Самопоміч» і також представники блоку Юлії Тимошенко попросили цю перерву, аби більше поспілкуватися з кандидатами на посади на міністрів.
Так, а що в тебе там на плакаті написано? Ти встиг подивитися, чи <laughs> ти не бачив ще?
Буду чесним, я не встиг подивитися цей плакат, мені щойно передали представники руху «Стоп цензурі», і я не можу його розгорнути на вулиці.
Чи щось таке, так, от в нас є... Так.
Знаю лише, що це вимога не голосувати за створення Міністерства інформації, так.
Антоне, ти був в Раді до цього, от, власне, щойно вийшов. Які взагалі настрої там панують серед депутатів, особливо серед екс-журналістів? Вони все ж таки налаштовані переконати своїх колег винести питання про голосування за Міністерство інформаційної політики за межі пакету з голосуванням за всі посади міністерства?
Тобто в попередньому включенні Андрія Баштового Мустафа Найєм сказав, що нібито вирішили все ж таки голосувати пакетом, а зараз не говорять про Міністерство інформаційної політики, зараз говорять лише про те, голосувати сьогодні за міністрів чи не голосувати. Більш є зараз актуальним стало питання присутності іноземних громадян, вже громадян України, але іноземного походження в Кабінеті міністрів. І, власне, всі опозиційні депутатські групи і фракція, вони висловлювали, що зараз вони усунуті від процесу прийняття рішень в Верховній Раді і протестували фактично проти взагалі такої практики і говорили про Кабінет міністрів в цілому. Представники коаліції всі висловились за голосування за міністрів вже зараз. І зараз вийшов допомогти цензурі.
Мені, я зараз увійду. Або Нікіті. Алло, алло.
Я так розумію, Сергій Лещенко намагається тебе спасти і все-таки завести в будівлю парламенту.
Мене рятує Сергій Лещенко, він забрав плакат руху «Стоп цензурі» і намагається тепер з ним зайти до Верховної Ради. Я буду намагатися зайти сюди одразу після включення, він мені поверне його. Так, така інформація.
Ось такі от схеми існують між депутатами і журналістами.
Так що в кулуарах зараз... <laughs> Так, це дві шапки Сергій одразу одягає, та і активіста руху «Стоп цензурі», і громадського, і депутата. Так. Власне, так, хотів сказати, що окремо наразі про Міністерство інформаційної політики не говорять. Отака історія. Більше переймаються питанням походження потенційних міністрів.
Угу. Дякую тобі, Антоне.